Я би хотіла трошки повернутися до телеграм-чатів і до новин, тому що на цей рахунок є навіть формула, яка рекомендована психологами, це п'ять хвилин, п'ять хвилин на годину.
Можливо, вже, знаєш, зробив. А, давай.
п'ять хвилин новин на годину часу, що ти займаєшся чимось іншим.
Мгм.
І тут я завжди кажу, що якщо, а зараз у всіх є, всі підписані на там Телеграм новини, на Вайбер новини, тобто вони звідусіль до нас стікаються, відповідно, їх всі потрібно вимкнути сповіщення. І я хочу наголосити на тому, я просто думаю, що це, знаєш, вже, мабуть, з усіх сторін звучало, але я теж хочу підкреслити, що коли щось трапляється дійсно важливе, ви дізнаєтесь це не з новин, ви дізнаєтесь це від друзів, від батьків, від знайомих, з якихось інших джерел.
Мгм.
І якщо зараз позбирати оці історії про те, хто як двадцять четвертого дізнався про напад, то дев'яносто відсотків людей скажуть, що їм хтось позвонив. Точно вони не прочитали про це в інтернеті. Отже, ви нічого не пропустите і, відповідно, по-перше, зам'ютити, по-друге, дозувати. І теж я ще хотіла тут торкнутися такої теми, яка дуже, на мій погляд, важлива, але дуже болюча, тому що ми всі зараз бачимо новини з, зі звільнених київських міст. І це насправді, ну, не піддається ніякому осмисленню. Те, що ми бачимо, це дуже е, страшні речі, але це важливі речі, і ми не можемо на них закривати очі. І я дуже підтримую тебе в тому, що ти говориш, що ми повинні це бачити, ми повинні це е, розуміти, що відбувається, ми повинні знати, яка зараз інформаційна ситуація, але в той же час дуже наголошую на тому, що це має бути дозовано. Це має бути дуже у вікні толерантності. Вікно толерантності, тобто те, що ми здатні витримати на даний момент. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви подивилися там один пост, другий пост, третій пост, досить, зупиніться, знайдіть в собі сили або вийти взагалі з мережі, або хоча б перегорнути далі. Що наша психіка, вона не просто така тендітна, вона дуже схожа, знаєш, на оці травинки, які вибиваються з асфальту. З одного боку вона виглядає дуже такою ніжною, а з іншого боку вона і дуже сильна, і дуже стійка.
Мгм.
Тому дійсно потрібно берегти себе. Які б жахи ми не бачили, нам потрібно зберегти себе для того, щоб ми потім могли з цим щось зробити.